Будуєте у Карпатах? Волога – головний виклик. Маємо надійне рішення – гідроізоляція фундаменту з Primacol та BAYRIS. Глибоке проникнення, надійна адгезія, Profi Grunt від BAYRIS, ідеальна підготовка основи. Еластична, готова до нанесення гідроізоляція з армувальним ефектом. Без складних інструментів. Усе просто. Суцільне покриття без швів. Для надійного захисту рекомендоване нанесення 1,5 кг на метр квадратний. Надійний захист від вологи, навіть у гірських умовах. Захист бетону від вологи, морозу та тріщин. Primacol X-Fibre – новий рівень гідроізоляції. Після висихання еластичне, міцне покриття. Нуль проникнення, 100% захист. Primacol X-Fibre плюс BAYRIS Profi Grunt. Сильна комбінація проти вологи та часу. Захист, якому довіряють навіть у горах.